Ти е, робиш фото ню.
Так, ну не тільки з нею, в мене і Ужгород, і Мукачево знімалося, і були навіть деякі наші.
Чоловіки приходили вже?
Один питав, до речі, але я тобі скажу, я теж так подивився. Я, напевно, ще не готовий <laughs> до чоловічого ню.
Зараз пару фото покажемо, от можемо подивитися. Ну, я тобі скажу так, е, там ню прямо аж такого я не бачу.
Ну, слухай, давай так, ню це не зовсім про сіськи-піськи, це більше все-таки про відчуття, розумієш, оце, оця напруга сексуальна, вона, от фотографія має це тобі донести, щоб ти прям прочувствував це, і щоб твоя фантазія вже далі домальовувала, а не от ти вже все готове побачив.
Я тебе коли запитував, що як ти робиш ці фото, так? І для чого це роблять е, жінки, тому що ти казав, що багато з них навіть не показує нікому, так?
Так, так, є такі ж.
І ти казав, що це для них як прыжок з парашутом, щось таке.
Розумієш, що от з парашуту ти скочиш, і там є ризик, що ти, ну, погано приземлишся, а це так безпечно, отримати ті же почуття. Вот. Ти так само пригнув, от це зовсім інший досвід для тебе, але те ж саме.
Пригаємо, при... а з собою ми зараз ще говоримо, пригаємо, занурюємося в наше шоу, йдемо до першого запитання.
О, пішло.
Перше наше запитання буде ось яке. Дивимося на екран. Ви знаєте, де є... Е, е, село, хлопці, я тут. Село десяти музеїв.
Знай свій край та вигравай.